Підходимо до адміністрації. Хлопці, ви берете плакати, все, що потрібно, берете. Я процесом керую, і ми виконуємо. Якщо прийдуть якісь чиновники, проча пі***та, ми їх в адміністрацію не пускаємо. Понятно, всяких пі*** в піджаках трошки ми оттолкнемо, вони пошли отсюда, ви обкрадаєте громаду Рівненщини, пошли немає. Зрозуміло, говоримо просто і по-народному. Ми люди прості, і як є, такі. Зрозуміли всі?
Ось так вчора розпочинається мітинг біля Рівненської ОДА. Його організатор Юрій Клейнос рішуче налаштовує людей на провокативні дії. Протестувальники переходять через дорогу до будівлі облдержадміністрації, де їх відразу зупиняє поліція.
Ви представтесь, хто ви? Хто ви? Ні, секундочку.
Заступник начальника відділу превенції.
Секундочку. Представтесь, хто ви?
Почекайте секунду.
Представтесь, хто ви? Ваше посвідчення, будь ласка.
Зараз ми все пред'явимо.
Ваше посвідчення, будь ласка.
Куди ви направляєтесь?
Як виявилось, організатор мітингу є мешканцем Києва. До Рівного приїхав, аби вимагати легалізації видобутку бурштину на Рівненщині.
Від президента України як суб'єкта законодавчої ініціативи громада вимагає позачергового внесення законопроекту з легалізації видобутку бурштину з урахуванням інтересів громади на розгляд Верховної Ради і прийняття його у максимально стислі сроки. У разі невиконання вимог на наступних акціях громада займе приміщення ДА та вирушить на Київ для особистої зустрічі з президентом України по вище зазначеним питанням.
Після таких заяв поліція запросила організатора акції до відділку, аби поспілкуватися. Перед цим провели поверхневий огляд, в чоловіка знайшли ніж.
Я вам показав всі мої речі.
Кладіть грошики, щоб вітер не Розставте руки, я зараз проведу поверхневу перевірку.
Все, поверхнева перевірка, будь ласка. Я прошу фіксувати все на відео, щоб не було ніяких.
Разом з Юрієм Клейносом були присутні і фотографи. Щоправда, свою участь у мітингу заперечували. Мовляв, випадково проходили повз і тому вирішили зробити декілька фото.
Я просто сфотографував кількість людей, що відбувалося насправді, хто біля кого стояв, кількість міліції, поліції, все.
Та сам мітинг закінчився, так і не розпочавшись. Перед облдержадміністрацією з'явилось близько 40 чоловіків, які не дозволили розгорнути мітингувальникам транспаранти з гаслами, адже, за їх переконаннями, акція повністю проплачена.
Вони з ними пройшли, це якесь їхнє було, я не знаю, якісь їхні плакати, їхні якісь знамена. Ми підійшли, об'яснили, що тут, ну, нічого не буде цих проросійських всяких акцій, щоб воно потім не йшло, щоб картинку вони не робили для російського ТБ. Тряпку кинули, пішли, ми її порізали, але, ну, ми ж не вандали, не будемо смітити. Це зараз все піде в смітник.
Керівництво Рівненської поліції заявляє, така велика кількість правоохоронців під стінами ОДА пояснюється побоюванням останніх щодо можливих провокацій.
На сьогоднішній день до органів місцевого самоврядування міста Рівне не було звернень ні групи осіб, ні будь-якої іншої фізичної особи щодо проведення масових заходів або іншої якоїсь мирної акції. Тому було відповідно зроблено відреагування, було скупчення людей на території Прилеглої до адміністративного приміщення обласної державної адміністрації, ми прибули для того, щоб забезпечити громадський порядок.
Нагадаємо, російські та терористичні телеканали вже використали відео з аналогічного мітингу, що пройшов в Рівному 3 травня, аби негативно висвітлити ситуацію в країні. Михайло Присяжнюк, Євген Мирончук. Новини Рівного.